Дуже смачний та соковитий кіш з рибкою, з помідорками також. Формочка в мене 20 на 20 і залишилося тісто філо. Я застеляю листочки його, перемащуючи олією, хрест-навхрест 4 листочки і формую таким чином основу для пирога. Промастила їх, підігнула, і така от в мене якби типу вже основка, в яку можна буде класти начинку, сформувалася. Для начинки я використовую не те, що завжди використовують в кіші з рибою, а беру помідорку, вона додасть соковитості, але помідорка має бути не дуже величезна, тому що вона додасть і кислинку. Смажену цибульку, Богдан, як знав, він був в шоці. Цибулька дрібненько, щоб вона не відчувалася. Вона дасть якраз таку солодкість. Рибку нарізаю крупнішенько, це червона рибка, якийсь там, я не знаю, чи сьомга, чи лосось. Такими кусочками і розкладаю рівномірненько, щоб в кожному кусочку був кусочок рибки. І далі готую заливку. 300 мл вершків, 2 яйця, трохи їх присолю, буду додавати такий сир, я вже купила його вже натертий, він типу пармезана, ну, можна натерти сулугуні, можна моцарелу, коротше, будь-що. Ви його натираєте, зверху ми нічого не будемо затирати, а ці наливці сир спливе і утворить кірочку. І цією заливкою не забудьте посолити, тому що ніякі в нас продукти всередині в начинці не солені. І ставите в духовку. В духовці на 180 градусів воно печеться десь 20-25 хвилин. І через вказаний проміжок часу у нас отакий получився пиріг. Тепер треба йому дати охолонути. Це самий тяжолий процес в даній ситуації. І нарізаємо його на кусочки. Як я казала, в мене форма 20 на 20, і тому з неї таких виходить 4 гарних здорових куски. Або там 6 трохи менших. І все смакуємо дуже смачно, дуже соковито, без броколі, бо не всі діти їдять ту броколі, а в оригіналі кіш з лососем печеться з броколі. А я його переробила і печу так. І вам рекомендую. Так що смачного і будьте всі здорові!